Шановна громада, сьогодні на території нашої Володарської громади розпочинається спільно із державним підприємством «Укрвакцина» проект «Мобільна аптека». На території наших сіл ми розпочинаємо по графіку під'їжджати в кожне село і забезпечувати жителів нашої громади доступними ліками, які потребують наші жителі. Я хочу подякувати пані Катерину за те, що ви відгукнулися на цей проект, і я впевнений, що він запрацює на території нашої громади. І жителі нашої громади будуть задоволені від вашої послуги у сфері медицини. Дякуємо вам і хай все буде добре, і щоб побільше було у вас покупців на вашу продукцію.
Дякую. Е, Дякую вам за ваше звернення, е, за вашу громаду, за вашу активну участь в цьому проєкті, побудові маршрутів наших. Від себе хочемо визначити, що наше підприємство є державним підприємством, і основне направлення є соціальне. І забезпечення людей соціальними лікарськими засобами, в тому числі по програмі «Доступні ліки», це є нашим пріоритетом. Вважаємо, що ми будемо співпрацювати далі.
Хочу також зазначити про те, що це на цьому тижні ми по одному маршруту, в кінці тижня буде новий графік, де жителі нашої громади зможуть ознайомитися, і по інших селах нашої громади також буде аптека ця виїзна працювати. То бажаю всім не хворіти, ну а по можливості приходьте чи по потребі і отримуйте ліки, які вам будуть потрібні.